На ремонт місцевих доріг Прикарпаття в цьому році витратять лише десять мільйонів гривень. Це кошти обласного бюджету, зібрані з першої реєстрації транспортних засобів. З виділеної суми кожен район отримує в середньому по п'ятсот тисяч гривень. Тож говорити про повноцінне відновлення дорожнього покриття не варто.
По крайній мірі, ці мінімальні речі, які ми повинні зробити, по крайній мірі, щоб там стільки ям не було на дорогах. Я вже не кажу про там капітальний ремонт чи про нову дорогу. Ми розподілили сьогодні тих десять мільйонів для того, щоб справді оці кроки, що я сказав, просто машина могла би проїхати.
Між тим, планують поремонтувати багатостраждальну набережну в Івано-Франківську. Окремим пунктом на ці потреби передбачено тридцять мільйонів гривень. Хочуть завершити будівництво і моста в селі Печеніжин Коломийського району та продовжити зведення переправи в селі Драгомирчани. Є у планах підлатати дорогу між Галичем та Бурштином. Гроші на ці та інші роботи шукатимуть навіть в сільських бюджетах.
Відповідно до нормативних розрахунків, потреба коштів дорожнього господарства на сьогоднішній день нам спрямовано близько, близько десяти відсотків від потреби. Ми зараз і звертаємося в сільські ради, і в районні адміністрації в зв'язку з тим, що ну, настільки обмежений цього року у нас ресурс, що ми просимо їх так само ті кошти, що в них залишаються на рахунках, спрямовувати на дороги загального користування, щоб покращити місцеву мережу доріг.
Загалом фінансування ремонту доріг на Прикарпатті в порівнянні з попереднім роком зменшилося вдвічі.